Доброго мирного дня усім, хто мене слухає. Пропоную гороскоп на серпень дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв. Будемо наступним чином розглядати спочатку загальні тенденції місяця для водоліїв, потім подивимося фінанси, робота, сферу здоров'я далі дивимося і в кінці сферу стосунків, сім'ї. Ось такого плану. Значить, загальні тенденції місяця для водоліїв. Місяця серпня. Так, водолії, е, значить, будуть водоліїв якісь спогади торкатися. Спогади, щось ви згадуєте за якесь минуле. Може, згадуєте людей, які там колись були. Можливо, навіть згадуєте якісь свої дитячі е, е, травми. Жалієте за чимось втраченим. Плюс до того наступна карта говорить, що ви в цих всіх своїх таких роздумах чогось впевнені в своїй правоті. Можливо, вам оці такі роздуми чи якісь приносять задоволення. Ну, імовірно, ви якби частково можете себе відчувати в ролі жертви, і воно, ви вважаєте, що тут ви праві. Так, і нам тут третя карта підказка, яка говорить про те, що ці всі речі треба відпустити. І якщо у вас є можливість ризику, необхідно ризикнути. Необхідно ризикнути, і тільки в тому випадку ви ось будете із короною. Необхідно відпустити оці всі ваші муки. І якщо ви вважаєте, що ви знаєте краще всіх, то теж придивіться також до думок інших людей. Інших людей і відпускайте свої страждання. Дорогі водолії. Далі, давайте, дорогі водолії, подивимося, що вас чекає в серпні місяці в сфері роботи і в сфері фінансів. Так, в сфері роботи там у вас теж якісь секрети, якісь таємні договорнячки, щось вам не доказують. Ось, між собою в кулуарах говорять. Але дана карта показує, що ви самі в цьому теж якимсь чином винні. На це ви маєте значний вплив. Можливо, вас в якесь відрядять відрядження. Відрядять вас якесь відрядження, притом така хороша буде вам дорога. Хороша, потужна дорога буде. Може, будете підвищувати кваліфікацію чи ще щось. Може, з цього приводу ви і переживаєте, вас оце мучить все. Якщо вам пропонують кудись їхати, якусь дорогу, їдьте, не думайте, все буде хороше.
Ось, спілкуєтесь, ви щось вирішуєте. Якщо хтось шукає роботу, робота в цьому місці прийде, це може бути якась сфера бізнесу, сфера послуг, робота з людьми. Ось. Ще карта, ну, одним словом, ви щось тут вирішуєте в цьому місяці, в серпні. І ви знаєте, ви його дуже позитивно, класно вирішите. Одним словом, що якщо у вас є якась робота, і ви нею переймаєтеся, цей місяць відкриє вам на все очі. Ви будете говорити з дуже великою кількістю людей. Дивіться, із шести карт, три карти про спілкування і про вирішення вашого питання. І на підсумок падає, ну, тобто це буде чи фінансова винагорода, чи якийсь подарунок, чи пошук бажаної роботи. Тобто цей місяць по роботі у вас все вийде. Супер. Не переживайте, відпускайте ваші страхи, відпускайте страхи і реалізуйтеся. Добре, тепер давайте сферу здоров'я у водоліїв на місяць серпень. Так. Тут у вас якісь певні обмеження по здоров'ю є. Але, але зараз, ой. От. Знову вам тут, бачите, карта корабля? Якась подорож точно буде, кудись поїдете. Бо вже в другому розкладі карта корабля. Значить, своїм здоров'ям ви е, переймаєтеся, у вас тут е, випадають якісь обмеження. Випадають якісь обмеження, але тут карта Джокера, тобто ці обмеження можуть бути, ну так, вами придумані. І е, карта зірок також говорить, що це ви, ну, це ілюзії ваші. Якщо ви турбуєтесь за здоров'я, не хвилюйтесь, все буде добре. І тут падають дві карти дороги. І це карта дороги, і це карта дороги. Тобто, якщо у вас по, по здоров'ю якісь питання, чи кудись їхати, однозначно їдьте. І дана карта може навіть свідчити про закордон. Якщо ви десь лікуєтеся і хочете м- в якесь віддалене місце поїхати, чи за кордон, чи інше місто, рушайте з дому туди, і там все буде гаразд. Добре, ще давайте подивимося, дорогі водолії, вашу сферу особистого життя.
Так. Що ж буде в особистому житті для водоліїв у серпні даного календарного року? Перша карта свідчить про те, що ви на когось надіялися дарма. На якогось свого партнера чи другу половинку. Дарма надіялися. Він вас розчарував в чимось в матеріальному плані. Так, але про що можна сказати? Якщо ви розраховували, що хтось на якусь допомогу, ну тут реально про матеріальний план. М- якийсь там подаруночок чи щось таке буде. Так, про це говорить карта букету. Але тут перші дві перевернуті, тобто те ж, на що ви очікуєте від вашого партнера, буде, ну, не настільки яскраве, як ви хочете. Якщо ви е, були самі, так? О, дві фігурні карти випали. Якщо ви були самі, то ви в цьому місяці е, обов'язково когось зустрінете. Дивіться, як. І тут корабель, знову ж в тій самій подорожі. Значить, цей місяць, якщо ви маєте можливість кудись їхати, далеко, близько, обов'язково їдьте. Через те, що дана поїздка вам принесе кругом е, успіх, щось хороше. Тобто в всіх розкладах, що я робила, дивіться, для водоліїв, і здоров'я, і робота, і особисте життя, кругом вам випадає поїздка. Значить, їдьте собі щасливо. Хто був незадоволений своїми стосунками, то в даній поїздці ви собі відпочинете, розслабитесь. Можливо, ця поїздка ще й буде подарунком від вашої другої половинки. Так, при тому, що ви не отримали того, що хотіли від другої половинки, а в, в нього чи в неї такі можливості є. Такі можливості є. І ось так. Тобто подорож дозволить вам розслабитися, переосмислити все. А в кого не було партнера, так, то в подорожі ви його можете зустріти. І от ще одну карту дотягнула підсумку. Так, бачите, тут взагалі, ось дивіться, бачите, пара. Пара об'єднана обручками, шлюбом. Тобто початок серпня у вас може бути такий: марні надії, розстройство, сумно може бути, а до кінця серпня все більш-менш налагодиться і надалі дуже хороша карта по стосунках падає. Так, дякую вам, що були зі мною. Не забувайте, що це тільки загальний розклад за персональними, будь ласка, звертайтеся, буду рада допомогти. Всього вам найкращого, миру, спокою. Підписуйтесь, ставте вподобайки, все, па-па.